Сьогодні, двадцятого січня, у Нідерландах святкують Національний день тюльпанів. І зараз я покажу вам, як все це відбувалося.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only
Ти приходиш отримати тюльпани, але спершу тебе чекають неймовірно довгі черги. Простояти в таких чергах доведеться понад дві години. І от нарешті, прочекавши дуже-дуже довго, я потрапляю всередину і забираю останні тюльпани. Їх просто всіх розібрали. А всім іншим, хто не встиг, просто сказали йти додому. Я очікувала чогось більшого від цього дня, тому наступного разу, перш ніж чекати дуже довго в черзі, я куплю собі тюльпани і буду ними насолоджуватись. День тюльпанів. І мені вдалося побувати тут.
Ай.
Національний день.